Замислювались колись, що ж відрізняє хорошого спортсмена від справді видатного? Справа, знаєте, не лише в годинах, проведених на тренуваннях. Є щось більше, такий собі, скажімо, секретний код, який і відкриває шлях до справжніх перемог. Ну хто ж не хоче грати краще? Питання, звісно, риторичне. Але от як? Як цього досягти? Нумо розбиратися і зламаємо цей секретний код разом. І знаєте, цей секрет, він не лише в ідеальних кидках чи блискавичних проходах. Щоб стати чемпіоном, потрібно опанувати те, що відбувається далеко за межами ігрового поля. Отже, час розблокувати цей код. Так що ж це за такий таємничий код? Готові? Це базова гігієна. Так-так, не дивуйтесь. Це зовсім не та нудна рутина, про яку постійно нагадують батьки. Насправді це потужний інструмент. Ключова частина тренувального процесу, яка веде до чудового самопочуття та, як наслідок, високих результатів.
Гаразд, зануримось глибше. Почнемо з першої та найголовнішої частини коду – догляд за власним тілом. Це, можна сказати, фундамент. Отже, після кожного інтенсивного тренування тілу потрібне таке собі перезавантаження. І тут є три прості, але просто надважливі кроки. Перший – негайно в душ. Другий – ретельна перевірка стану ніг. І, звичайно ж, третій – миття рук.
Але чому ці прості дії настільки важливі? Все дуже логічно. Душ не просто змиває піт, він розслабляє м'язи, а це прискорює відновлення. Правильний догляд за ногами запобігає болючим проблемам, які, повірте, можуть надовго вибити з гри. Ну а чисті руки – це надійний щит від мікробів з м'яча та підлоги.
Так, з тілом розібралися, рухаємось далі. А що ж з екіпіруванням та взуттям? Ставитись до них варто не просто як до одягу. Це особиста броня спортсмена.
І ця броня, як і будь-яка інша, може бути або союзником, або ж ворогом. Чиста форма допомагає залишатися зосередженим і готовим до бою, а брудна – вона стає розсадником бактерій і створює той самий неприємний запах, що відволікає і гравця, і всю команду.
Та як же тримати цю броню в ідеальному стані? Ось кілька простих правил. Періть форму після кожного заняття – це закон. Ніколи, чуєте, ніколи не залишайте вологий одяг у сумці. Краще обирати синтетичні тканини, що відводять вологу. І завжди провітрюйте кросівки після гри. І ось невеличка професійна порада, особливо для тих, хто грає в окулярах. Щоб уникнути неприємностей під час напруженої гри, краще використовувати спеціальний спортивний тримач або контактні лінзи. Безпека понад усе.
Окей, а що ж має бути в ідеальному спортивному рюкзаку? Давайте швиденько пробіжимося по чек-листу. Свіжі шкарпетки, щоб запобігти мозолям. Рушник і мило – це для обов'язкового душу після гри. Пляшка води для підтримки гідратації. І змінне взуття – золоте правило – ніколи не грати в залі у тому ж взутті, в якому прийшли з вулиці.
А тепер переходимо до третьої і, мабуть, найважливішої частини нашого коду. Це те, що відбувається поза майданчиком, але безпосередньо впливає на гру. Це енергія та відновлення. дев'ять-одинадцять годин. Просто запам'ятайте цю цифру. І це не просто про відпочинок. Саме стільки сну потрібно організму, щоб відновити м'язи, стати сильнішим і, що найцікавіше, закріпити нові навички. Мозок вночі ніби зберігає всі нові фінти на жорсткий диск. Круто, правда?
І, звісно ж, паливо. Який план харчування на ігровий день? По-перше, повноцінна їжа за півтори-дві години до тренування. По-друге, сніданок – це святе. Він не обговорюється. Вівсянка чи яйця – те, що дасть енергію. І по-третє, вода. П'ємо постійно, маленькими ковтками, не чекаючи на сильну спрагу.
Ну що ж, ми розібрали всі елементи коду. А тепер давайте подивимось, як усе це зібрати в єдиний по-справжньому чемпіонський розклад дня. Ось як виглядає план гри чемпіона. Сьома ранку – підйом і склянка води. сім тридцять – сніданок для підзарядки. О пів на четверту – спочатку домашнє завдання, щоб вечір був вільним. П'ята тридцять – час тренування. Сьома вечора – душ і відновлення м'язів. І о пів на десяту – відбій, адже саме у вісні відбувається ріст.
І ось що важливо. Дотримання такого графіка – це не просто про спорт чи навчання, це про дисципліну. А саме дисципліна робить з гравця лідера як на майданчику, так і в житті.
То що, готові бути лідером на майданчику? Секретний код чемпіона тепер відомий. Залишилось тільки його використати.